Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами закріпимо наші знання і повторимо пісеньку про дощик, яку вивчали. Сідайте, будь ласка, рівненько і повторюйте слова.
Дощик, дощик, кап та кап, ти не капай довго так, змокли всі доріжки, ми промочим ніжки. Кап, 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 кап.
А тепер ми з вами трішки порухаємось і виконаємо музичні вправи.
Зараз я вам пропоную послухати мелодію про чарівну пору року осінь. Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно музичний твір від початку до кінця.